Капеланське благословіння на 6 травня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус говорить про те, що не шукайте земної їжі, а поживи, а шукайте поживу небесну. І запитали Його: а яке знамення ти даш нам? А що нам робити, щоб творити діла Божі? Він сказав, повірити в того, кого Отець послав. І тоді вони сказали, а яку даш ти ознаку або чудо? І він сказав, і навели такий приклад, бо батьки наші їли ману з неба. І він сказав, що не Мойсей дав вам ману, а Отець дав ману. Але хліб небесний або хліб Божий є той, хто прийшов з неба. І він є хліб небесний. Ми чуємо, по-перше, дві різниці. Юдеї того часу шукали хліб з неба як що? Манна. Але Ісус піднімає питання, що хліб Божий – це хто? Каже, хто повірить в мене, той матиме цей хліб, споживатиме цей хліб, цю поживу небесну, яка дає життя вічне. І поки це в нашій свідомості, в нашому серці не зламається розуміння, що істина – це не що, а істина – це хто, і не поміняє відношення до цього своє, то він не зможе зрозуміти і збагнути, про що йде мова. Звичайно, Мойсей дав юдеям, які вийшли з Єгипту, хліб, який давав життя фізичне, щоб вони їли це, і вижили. Але ми розуміємо, що вижили вони неповноцінно, не на спасіння, а на фізичне існування того моменту. Бо через 2 роки після того, як вони вийшли з Єгипту, їм далася земля обітована. І ніхто не повірив, що, або всі побоялися туди війти, бо подумали, що які там люди, які ті плоди великі мають, то вони більші, ніж Господь. І побоялися. І тому з того покоління ніхто не війшов в землю обітовану, а тільки їхні нащадки, які цього не боялися і хотіли війти. І сьогодні Господь нібито цим прикладом натякає їм, що і говорить про це, про хліб, що треба поміняти ваш погляд на все те, що відбувається навколо вас. І не, знаєте, не шукати виживання фізичне, а шукати повноцінного життя, яке є духовне, яке є небесне, в тому числі з фізичним. Він не забирає ні у кого з нас куска хліба на сьогоднішній день. Навпаки, він завжди дає його. Але ці слова його потім, які ми чуємо, що все інше додасться, оце земна їжа є все інше, воно і так додасться. А шукати перш за все треба Царство Небесного. А Царство Небесне шукається через цю поживу хто? І взаємовідносини з тим, хто ця є пожива. А це є Ісус, в якого треба повірити. І, до речі, не якому треба повірити, а в якого треба повірити. Тобто прийняти Його таким, який Він є. І, звичайно, тоді ми віримо і те, що Він скаже, і те, що Він говорить. Але це важко кожному з нас зробити. А з іншого боку, дуже легко. Бо віра – це така якість, яка не потребує зусиль. Я раз і вірю, і міняю своє життя, те, що повірив, або в того, кого повірив, або не міняю. І тоді важко мені зробити цей крок. Це ж таке, знаєте, сердечне і вольове зусилля, а не якась тяжка робота. Але для одних це дуже важко, і вони не хочуть цього робити. Коли ти не хочеш, для тебе дуже важко. А коли ти хочеш, ти приймаєш зразу. Господи, я бажаю, щоб кожного у нас серце було таке, яке б зробило цей крок назустріч Богові, назустріч поживи небесної, назустріч Ісусу, Сину Божому, який прийшов для нашого спасіння. Амінь.